Всім привіт! Сьогодні відео йде про техніку безпеки з буржуйками. Також це відноситься з камінами, буржуйками саморобними, в такому випадку, як в мене, і буржуйками навіть заводськими, тому що безпека – це насамперед ваше життя і ваш будинок, чи там ваш гараж, чи ваша майстерня. Лорд, відійди з кадру. Іди сюди, на. Чому я записую це відео? Зараз я вам корот, коротко розкажу, тому що в перших, в других і в третіх моїх відео, Лорд, е, в мене е, під моїм відео були коментарі, е, ну, і сміх, і гріх, зараз я вам розкажу. Е, чувак пише, що, кажу, я робив собі таку ж буржуйку і е, поставив курник. У мене там було курей багато, не знаю, багато чи мало. Але вона небезпечна, вона виділяє чадні гази. Каже, на ранок я, я запалив її там вечором, а на ранок прийшов, а половина курей вже була готова. Ну, ви зрозуміли, закопчені і такі, як треба. Так що технікою безпеки не треба нехтувати і ні в якому разі. По-перше, навіть з, з заводу або фірма, яка займається камінами, буржуйками типу камінів, або щось такого плану, які вам встановлюють камін-буржуйку, по техніці безпеки у вас має бути приток воздуху в будь-якому приміщенні. А ще краще це є, коли є приток і відток, або механічна витяжка, яка може витягнути, яка була би в свобідному плаванні, і приток також. Оце є обов'язкові правила. Ніяка фірма не візьметься вам е, установки ніякого каміну, нічого, щоб, якщо у вас немає притоку воздуху до кімнати або до приміщення і ще чогось. Я, наприклад, собі, от там зараз я все прибираю, тут я вже собі поскладав майстерню, тут в мене ще бардак. Це я все буду знімати. В мене тут в куті, отам от в куті, в мене буде тут витяжка. Примусова витяжка. А з цієї сторони дверей. Я в дверях просто отвори із заслонкою зроблю. Це і буде приток воздуху. Коли мене нема, якщо не дасть Бог щось сталося, щоб тут зробився типу сквозняка, щоб не загорілось, щоб все приток, звідси буде, отут буржуйка в мене стоїть приток, сюди йти, а там йде примусова витяжка. І навіть якщо щось задимілось, щоб в мене витяжка тягнула. Обов'язково, це обов'язково. Давайте вернемося до буржуйки. Як ви бачите, хто підписаний на мій канал, а хто не підписався, заходьте обов'язково підписуйтесь, підтримуйте українське. Е, вона мені повністю обгоріла, так що якщо ви збирались красити, не красьте. Ну, перше спочатку не обгорить, тоді малюйте. От в моєму випадку така ж сама. Каміння я забрав, вони дуже довго нагріваються. І доробив отаку дуючку. Цей вентилятор я включаю і п'ять хвилин і в мене тепло. В гаражі в мене тепло. Так, трошки я відволікся. Е, далі. Як вона має працювати? Вона має працювати правильно, по-перше, у вас буржуйка. Послухайте, який звук. Це є гуд. Це є гуд, і вона горить правильно. Піддимлення ніяких немає. Як ви бачите, в мене тут не наварено труби, тут ніякої пластини не наварено. В мене ніде не піддимлює. Якщо воно у вас ніде от в такому плані не піддимлює, не піддимлює, значить поршень ви зробили правильно і тяга все йде правильно. Далі, вивід. Вивід обов'язково має бути Ну, вище подачі воздуха. Плюс, якщо у вас є приміщення, які не опалюються, в моєму випадку це там кладова є, зараз я вам покажу, як зробив, там є холодне повітря. Щоб не утворювалась подушка, там треба буде отеплити. Зараз я вам це все покажу. Тут трохи темно, світла тут немає, це стара кладова. Оце в мене йде вивід. Стоїть на такому кронштейні і він йде до гри. Тут десятка або вісімка, я не пам'ятаю, або п'ятерка, або десятка в два слої я отеплив мінватою. Спочатку я фольгою, отакою от металічною, потім мінвата, а потім ще раз фольга. І це все я отеплив, і в мене конденсат, ну тут труба утеплена. По-друге, я вийшов на вулицю, як ви бачите, вихід любої штуки, любої каміна або буржуйки у вас має бути вище. Ну, ні, ніяка загорода, ні справа, ні зліва, ні, ні звідки, по, по кругу, ні звідки не має загороджувати вам трубу. Якщо у вас десь з тої сторони, наприклад, є стіна і ви не випустили вище, у вас воздух може вертатися і піддати вам обратку, і весь угольок, і весь дим буде у вас всередині. Оце є обов'язково. Труба з виходом вище, е, вище криші, ну, щоб її нічого не загороджувало, щоб була правильний витяг з комина. Оце є основне. І тому і людині там кури поздихали, тому що він десь трубу біля стіни вивів і все, і забудь там короти. Так що отаке відео, ніяк не нехтуйте безпекою. Ніяк. Якщо ви робите тим більше самі буржуйку або самі камін, все робіть правильно, це звичайна фізика. Все тепло тянеться догори. Вогонь, щоб горів, друге правило. Щоб вогонь правильно горів, йому потрібен кисень, це значить подача. Подача, а по-третє, правильний вивід, правильний димохід. Так що, обов'язково заходимо на мій канал, підписуємося, підтримуємо українську мову, український контент. Заходимо на друге відео. І слава Україні, слава Зе Се У і до наступних відео.